Всесвіт, свідоме буття.
Учасник вистави Павло Гордієнко розповідає, що дванадцять років тому опинився у візку через те, що зламав шию.
Особисто я в своїй ролі уча- приймаю участь не сам, а з тваринками. Зі мною завжди або пітон, або павук тарантул, або ігуана. От я з ними спілкуюся і через них якби е, хочу донести до людей там з інвалідністю, що ну, як треба жити далі, як треба, як треба жити, як треба, як треба себе вести, як, ну, не падати духом ніколи, саме головне.
У виставі дванадцять виконавців, всі непрофесійні актори. Це люди з інвалідністю та спортсмени Івано-Франківського коледжу фізвиховання. Біатлоністка, учасниця Параолімпійських ігор Надія Стефурак виконує роль Аліси.
Аліса переборює різні страхи, що зустрічається з різними персонажами, а потім більше вже йде моя доля. Що я теж йшла в ліс, травмувалася тут в лісі, пролежала і, і вже там більше моя, там я читаю вже і поезію, ти не можеш заїхати в магазин, там не можеш в туалет, там. І виходить, що все життя йде як комплекси, комплекси, а тут потрібно якати, робити. І ну, це дуже для мене було дуже-дуже важко.
До нас попала Аліса. До нас попала Аліса.
Звідти?
Для чого ти тут?
Не знаю.
Балетмейстер вистави Василь Гринюк також грає одну з головних ролей. Він – кіт. Каже, вперше бере участь в інклюзивному проєкті.
Часом не, не бачу різниці, забуваю про те, що хтось на візку, хтось там за, за допомогою когось може пересуватися. Я тільки це згадую вже, коли переступаю поріг з репетиції, думаю, там забагато сказав, зробив, когось подьоргав <laughs> лишній раз. Кіт, знаючи виміри того всесвіту і цього, розуміє, як прикрутити тих і притримати інших. Ну і йому теж в, в піковий момент стає зовсім нелегко в цій ситуації.
Генеральну репетицію проводять у актовому залі коледжу фізвиховання. За словами директора коледжу Любомира Пасічняка, театральна діяльність для коледжу не новинка.
Чомусь всі звикли, що спортсмени – це такі однобокі особистості, які спорт більше не бачать. У нас давно функціонує аматорський театр «Браво». І от на базі цього театру, коли поступила пропозиція від пана Мирослава взяти участь у проєкті цьому. Ми, звичайно, погодились без, без вагань, тим більше, що вже були напрацювання. Ми вже, е, у нас є вистави, які ми і на виїзд їхали, об'їхали по області.
У зв'язку з червоною карантинною зоною в обласному центрі тринадцятого та чотирнадцятого вересня виставу покажуть онлайн у Фейсбуці. п'ятнадцятого вересня поезію за межами зіграють у Богородчанах в будинку культури.
Багато в світі вистав зараз переходять на цей режим. Щось втрачається, але ми стараємося надігнати якість через хороше відео, через кількість камер, через крупні плани і загальні плани, щоб максимально створити об'ємне і повноцінне змістовне зображення. І ті люди, котрі не зможуть в силу різних обставин потрапити сюди, в силу карантину, в силу відстані, на якій вони можуть бути, ми все-таки розраховуємо на глядацьку аудиторію по всій Україні.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.